Підходимо до бібліотеки The British Library. Просто подивитись. Отже, бібліотека. Оце все. П'ять чи шість поверхів. В цій бібліотеці біля е, ста сімдесяти мільйонів книжок. І книжки переведені чотирьохстами мовами. Бібліотека.
Постой, постой, я подивлюся.
Ось це працюють з бібліотеки люди. Не працюють, а студенти. Студенти займаються в бібліотеці. Беруть літературу і щось вивчають. Ось така бібліотека тут. Супер. Література з Азії. В'єтнам дев'ятнадцяте століття. Теж подобається, да, доця? Бібліотека, воно, книжка яка, бачиш? Книжки, які товсті сторінки, дев'ятнадцяте століття. Рамаяна in Burmese.
Отак студенти приходять і займаються в бібліотеці. Хто на стульчиках, хто на столиках, хто де. Хто на підлозі сидить. О. А, це прес. Це, мабуть, прес. Отак.
Лудовіко Ейнауді.
Ну, ось і наш Шевченко в англійській бібліотеці. Кобзар. Ось так от.